Значить, дивіться, якщо генератор видає на виході не замість двохсот двадцяти вольтів, але видає більше триста вольтів, е, причому генератор е, іде однофазний, тобто він мав би видавати двісті двадцять, е, значить, однією із причин може бути насправді, от тут є такий задня кришка, е, вона знаходиться ззаді робочої обмотки, і ось тут, якщо її зняти, значить там є А В Р. Зараз я вам покажу, як воно буде виглядати. Значить, дивіться, оцей от, бачите, цей прибор, він якраз називається А В Р, тобто і він е, на виході він вже видає ту напругу, яка має бути е, безпосередньо е, в, е, яка виходить напругу, яка виходить на е, розетку, яка виходить на мережу. І якщо, наприклад, е, в напруга вихідна і становить більше триста вольтів, то е, може бути, е, може бути однією з причин саме дана А В Р. Ось таким чином виглядає дана А В Р. Тут є також регулятор вольтажу, але цей регулятор вольтажу ви можете відрегулювати ним вихідну напругу в діапазоні від двохсот шістдесяти до ста вісімдесяти. Тобто, якщо таке, така от розбіжність, то ви можете відрегулювати так, щоб вихідна напруга була двісті двадцять. Тобто в одному з випадків можете її е, трошки додати вихідну напругу, або можете відняти, тобто в іншому випадку. Але якщо йде е, більше, більше триста вольтів, показує на виході, е, тоді вже зрозуміло діло, що потрібно міняти дану А В Р. Вже зараз поміняю його на другий новий і тоді покажу, яка буде вже вихідна напруга на розетці. Так, і ще одне дуже важливе, якби один нюанс такий важливий. Тут потрібно дивитися, яким чином ви встановлюєте дані фішки в щіткотримачі, через те, що деколи буває таке, що якщо їх поміняти місцями, то, то воно просто так само не буде добре. Може або не видавати напругу взагалі, або може видавати напругу неправильно. Тобто, ну, в різних випадках воно по-різному показує. Отже, тепер будемо заводити і будемо дивитися, як буде працювати. Так, отже, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. Всім всього доброго, до побачення.